Добрий вечір, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас тринадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року. Вирішив засняти коротеньке відео. Поки у нас пауза на полі. Завтра свято Маковія велике, чотирнадцятого серпня. Е, Подивився, що не можна робити таких робот важких у полі. Шить там, прибирати. Плавати, що саме цікаве, на теж не можна. Бо вже вважалося, що наступає зима з цього свята. Ну і вода стає якось, починає цвісти, можна заразитися різними хворобами. Тому не можна. І починається Успенський піст. Успенський піст до двадцять восьмого серпня буде два тижні піст. Ну, таке оце свято. Завтра можна йти в церкву і святить мед, мак, що воду обов'язково святять. Ну, таке оце відео про Маковія. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей.